Слава Господу! Вітаю Церкву Христову. Сьогодні в мене слово таке, послання з дивною назвою. Але я бачу сьогодні, ну, взагалі таке незвичайне, якби таке наше зібрання, знаєте. Називається в мене послання «Філософія життя» або «Життя навиворіт». Ми зібрались тут е- для чого? Для того, щоб засвідчити про великі справи Божі, так? Що Господь нас не залишив, що Господь нас всім забезпечив і дбає про нас. От, але, <clears throat> знаєте, люди в світі, вони зараз зовсім зневірились. І, як я бачу, занепали духом. Навколо, знаєте, тільки одні розмови, що як все погано, що вже люди не бачать виходу із тої ситуації, яка склалася взагалі в країні, там в світі. І вони тільки про це говорять, і постійно на нарікають, і постійно очікують чогось поганого. От, в них опускаються руки. І, знаєте, це все е, на них впливає дуже сильно, і, відповідно, випливає звідси агресія, злість. І така нічим не, взагалі, не, не, ну, не знаю, звідки вона береться, але, відповідно, вони можуть вибухнути в будь-яку секунду і тебе просто, ну, не знаю, зміщати, змішати, знаєте, з чимось поганим. От. І, відповідно, <clears throat> ми, як е, діти Царства Божого, ну, ясно, що ми не маємо таке реагувати, от, тому що в реальності можна відповісти дуже, скажімо так, е, теж погано. Е, на, знаєте, зразу якби така <clears throat> людська природа, скажімо, гріховна, вона хоче відповісти злом за зло, от, око за око, зуб за зуб. І, відповідно, <clears throat> Господь нас вчить е, жити зовсім по-іншому. От, жити, і саме головне – це не занепадати духом. Отже, що мені не дає занепадати духом? Чим я живу, та на, на кого я покладаю свою надію? Колись я жив в такій в темряві, в такому небаченні, так і, і люди в світі. І в той час для мене е, дуже робив такого багато зла, і багато для себе робив, для інших робив, для своїх близьких, для батьків. От, і відповідно, відповідно, я не знав, чому так відбувається, чому я не можу сам собою керувати. І наступав на одні й ті самі граблі. І це повторювалося, знаєте, з такою періоді-, періодичністю. І я е, жив в темряві, не знав, що я можу обирати своє, своє майбутнє, що я можу робити якісь е, кроки для того, щоб, е, скажімо так, змінитись. Я цього не розумів, тому що час від часу все одно, е, та якби я просто зневірювався. І е, Не, не міг просто робити е, хорошого і бути добрим не, е, не виходило в мене. Тому в мене виробилась, знаєте, на цьому фоні якась своя філософія життя, яку я, скажімо так, вже притримувався. Я думав, що ну я буду так, отак, отак, ну якщо не можу вже вдіяти <laughs> нічого, ну буду, значить, я, знаєте, повністю вже, ну, як не виходить, ну, значить, вже піддамся тому і буду жити отак, і все. І ніхто мені, знаєте, вже, ніхто мені не указ, не буде в мене ніяких правил, я собі буду жити, як хочу. І, в принципі, так воно і стається з людьми, тобто, або вони постійно, е, якби, приховуються, знаєте, е, живуть якимось подвійним життям, або вони вже стають такими, знаєте, вже розбещеними в світі, і це одразу кидається та людям в очі. <clears throat> Тобто до, до того, як я, ну, до навернення, взагалі думав, що ми всі пішли від мавпи. От. Чому? Пояснюю, це е, дуже просто, тому що ми вчились в школі, так, так всі, і відповідно в школі у нас було там урок біології, і чомусь тільки на уроці біології е, була одна єдина теорія, от, яку нам е, ну, пропонували. Так, що, що відповідно теорія еволюції, от, і що ми еволюціонували від, ну це всі знають, <clears throat> від мавпи. Ну і відповідно, е, якщо ти сам мавпа, так, і потім не дивуєшся, коли е, люди, знаєте, навколо поводяться теж як мавпи. От. І не дарма Господь, знаєте, дав своєму, е, своєму народу та Ізраїля заповіді, щоб, щоб його народ ізраїльський не поводився, <laughs> знаєте, хоча б як мавпи. І для того, щоб не поводилися як звірі. І настали, знаєте, такі часи, коли виконання закону вже, ну, тобто, не тільки виконанням закону не можна спастися. От, тобто, можна спастися вірою. І так було, в принципі, завжди. Тобто, навіть якщо людина виконувала закон, все одно їй потрібно було вірити в Бога. Просто люди це не розуміли. Люди зрозуміли, що це е, вже якщо закон, все ми будемо чітко притримуватись закону Мойсея, ми будемо все виконувати, давати все, но е, віри у них вже не було. І тому, розумієте, вони, <clears throat> коли треба було, вони відріклись від Бога. Але я зараз не про те. І чому, чому я не робив та, е, того, що я хотів, а робив те, чого я, е, те, чого я не хотів? От. Відповідь, знаєте, на це проста. Я просто не розумів е, справжньої е, природи людської. Я не розумів, е, як влаштований Божий світ. І коли, знаєте, прийшло час, е, те слово, яке в мене посіяно колись було там кимось, розумієте, е, то е, хтось над цим працював, та, і хтось то слово закинув. Тобто, і як е, Е, воно, якби коли посіється, воно все одно через деякий час почне проростати. І, відповідно, коли прийшов час, я став задумуватися, дійсно, чому я такий, е, чому в мене нічого не виходить, чому так от я живу, чому, чому, чому. Знаєте, буде, була купа запитань. І як живуть звірі? Звірі, вони сплять на вулиці, в диких там умовах, поїдають один одного, забирають все в один в одного, б'ються за першість, за лідерство в зграї. Головне, щоб, <clears throat> знаєте, ми почали взагалі, ну, шукати Бога, щоб ми почали хоча б. Хоч здалеку, але почали, і відповідно тоді ми зрозуміємо, що Бог все-таки не створив нас звірями, от, а створив нас по своїй образу і подобі, та, так написано. <clears throat> Тобто е, наша природа складається з трьох частин – дух, душа і тіло. І коли ми ходимо, е, дбаємо тільки про тіло, то все решта людини страждає. І для того, щоб людина стала повноцінною, вона має е, мати розуміння про духовне. Це основне, тобто це то, що первинне. От, знаєте, навіть е, я коли в університеті там вчився, то е, у нас була кафедра фізики е, в тут Львівській політехніці. Не знаю чому, але там кафедра всіх віруючі. Ну, тобто всі там викладачі, професори, вони там всі віруючі. Ну, на своєму, на своєму рівні вони вірять, але вони чомусь от, е, викладали нам е, від, е, там, е, наприклад, якийсь курс, та, той, що ми проходили, але вони все підводили до того, що все те, що матеріальне, то, що ми бачимо, воно висить, тобто воно висить на чомусь такому нематеріальному, тобто на тому, чому ми не можемо побачити. Тобто є якась матерія, є антиматерія. Антиматерія, ми не можемо її ні пощупати, та, то є якась чорна матерія, яку ми в, в космосі, яку ми не можемо ні пощупати, ні побачити, ні відчути, її якби нема, але вона є, на ній все тримається. Ну і вони, тобто, вони це пояснювали, що це є духовна, так би, сторона, і що на ній все тримається, та все висить, там зірки висять на тій чорній, на тому чорному полотні. Отак, якби, ну, нам пояснювали. І вони там так, таким чином підводили, якби, нас, ну, до Бога. Ну, це таке своє рідне, знаєте, якби, скажімо так, <clears throat> проповідь Євангелія. Ну, про Христа ясно, що вони нічого не говорили. Але е, одного разу, знаєте, мені <clears throat> наснився сон. От, те, що в ті, в ті часи, ще коли я не був навернутий, е, що будинок, в якому я жив тоді, що він е, руйнується, і той будинок е, просто по цеглинках так розвалюється. І це настільки був такий натуральний сон, такий настільки справжній. Я дивлюсь вниз, дивлюсь, е, тобто всередину будинку, так якби да, в підвал, там повністю така темрява-темрява, тобто чорне-чорне таке Е, як, знаєте, як в космосі, просто чорне таке затягує всередину, і всі ті цегли, вони руйнуються всередину. І я, якби, ну, такий в страху вилазу, вилажу е, на, наверх по тим, е, по тим цеглинкам і, відповідно, е, бачу сонце, е, таке ранкове, таке червоне ранкове сонце. І, відповідно, я після того прокинувся, ну, і в мене було, знаєте, таке відчуття, що щось має змінитись. Тобто мені Господь дав цей сон, Він мені дав відчуття, тобто Він мені зразу дав і тлумачення того сну, що, що в тебе має щось помінятись. От. І після цього сна, знаєте, в мене е, життя повністю помінялось. Я, тоді я <clears throat> е, почав е, взагалі мислити зовсім по-інакшому. Я почав е, шукати Бога, я почав шукати, де мені пізнати, взнати про Бога. Я почав шукати людей, які знають про Бога, в них питати. І тоді я народився згори. От, тоді е, моє життя розвернулося повністю на сто вісімдесят градусів. І тоді я попросив е, Господа, щоб він посели, поселився в моєму серці і прийняв його в своє життя. Попросив в нього пробачення за те, що я зробив у своєму житті. Е, попросив допомогти мені змінитись, тому що змінитись я не міг сам. Тобто я знав, що все одно е, повториться та чи інша подія, от, е, на яку я не можу е, впливати. І Господь мені дійсно допоміг. Він поселився в мені і дав мені Духа Святого, щоб я більше не, не падав. І якщо я <clears throat> впаду навіть, то щоб потім не занепадав духом. І от я вам, вас підвів до того, що люди, знаєте, занепадають. Тобто, яким чином не занепадати духом. Так? Я вернувся до того, і вони просто не бачать того, що в них в ньому житті може щось помінятись. Вони не бачать і вони не знають Слова Божого, яке в них, ну, дуже часто просто нема кому посіяти. І тому в них потрібно сіяти Слово, яке в них проросте. І тоді вони теж приймуть то саме, і те, що прийняв я. І не, не потрібно дивитись на людей, що вони там якісь там, знаєте, такі, що вони там загрубілі, зачерствіли. Треба просто говорити, сіяти і показувати своїм прикладом е, те, е, що написано в Євангелії, скажімо, ну, рівнятися на Христа. Е, і в них тоді зміниться життя на сто вісімдесят градусів, так як і в мене змінилося, я вірю. От, Господь виправить життя кожного і е, виправдає кожного, хто його прийме. Народ, <clears throat> народ, знаєте, який був в темряві, побачить світло, побачить світло спасіння.
Е, До Єфесян, до Єфесян четвертий розділ, чотирнадцятий, з чотирнадцятого вірша. Тоді ми вже більше не будемо як немовлята, або ті, хто постійно змінює свої думки. Неначе то, то хвилі кидають човен з боку в бік. Вітер усякого нового вчення не захопить нас тоді, і ми не будемо втягнені, втягнені в гріх обманами хитрунів. Тож промовлятимемо істину з любов'ю і зростатимемо в усьому, щоб бути схожими на Христа. Бо Ісус – це голова, та усе тіло залежить від Нього. Його владою усі частини тіла з'єднані докупи, і все воно тримається разом завдяки Христу. І коли кожна окрема частина виконує те, що мусить, все тіло, те, що мусить, все тіло росте і міцніє завдяки любові. Кожна людина в світі, знаєте, має свою філософію якого життя. І, наприклад, деколи ми слухаємо ту чи іншу людину, і ми задумуємося над тим, як вона живе. І нам дуже часто, от, не знаю, що, наприклад, коли я не знав Бога, я дуже часто, для мене було легко там послухати ту чи іншу філософію людини і її прийняти, тому що вона була проста переважно, вони її говорили, вони там жили, і вона їм якимось чином допомагала. <clears throat> Але е, в більшості ця філософія та і світогляд є викривленим все одно. Е, і якщо ми не будуємо філософію е, життя, не, не будуємо і не підкладаємо її під Євангеліє, під Слово Боже, е, то навіть будучи народженим згори, оці, е, скажімо, оця філософія е, життєва, та, вона може нам е, викривляти мислення, вона може нам, ну, тобто заважати навіть час від часу, навіть вже будучи віруючими і будучи, е, будучи народженим згори. І тут тільки, знаєте, допоможе порада е, від братів і сестер. І оновлення розуму, е, головне проходячи, <clears throat> е, головне проходячи, коли е, випробовування, так, коли ми оновлюємо розум, то, відповідно, ми е, читаємо Слово Боже, та не просто, що, що таке оновлення розуму? Це не просто читати Слово Боже. Ми можемо читати, хоч прочитати, перечитати, все вивчити. Але коли ми е, саме е, проходячи оті <laughs> місця із Біблії в своєму житті, е, і проходячи оті та, ну, випробовування, це можна назвати, що випробовування, то тоді ми оновлюємо розум. Тобто не просто прочитати, ми можемо прочитати, я вже з свого досвіду знаю, любе слово, можемо його хоч повторяти, хоч постійно, хоч промовляти, хоч... але воно не почне діяти, допоки ми не пройдемо це через випробовування. От. І головне, щоб Коли ми проходимо це випробування, не слід нікого звинувачувати і нарікати. А навпаки, завжди, завжди радіти і дякувати за те, що, за те, що ми проходимо це випробування. І тут в посланні Якова, перший розділ, з другого по восьмий вірш якраз написано. «Брати і сестри мої, вважайте для себе за радість велику, коли на долю вашу випадають різні випробовування. Бо ви ж знаєте, що віра, проходячи через випробовування, народжує терпіння. Нехай ваше терпіння якнайкраще себе виявляє у всьому, що ви робите. Тож ви зможете стати досконалими і довершеними, щоб нічого вам не бракувало. Отже, якщо комусь з вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радістю дарує всім людям і не дорікає нікому, але треба просити з вірою без сумнівів. Той, хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку ганяє і носить вітер. Нехай така людина і не сподівається щось дістати від Господа, бо вона думає про різні справи одночасно і ніколи не може вирішити, що їй далі робити. Тобто вона думає і про то, і про сьо, і про, <laughs> знаєте, і про те, що вона просить, про все, ну так скаже, знаєте, і відповідно, а потім хитається сама. Тобто, якщо ми щось вір, е, просимо, то потрібно обов'язково вже вірити, що це сталося, а не так просто щось, знаєте, щось сказав, щось попросив. І я думаю, що це дуже, якби, одночасно простий принцип, та, але з другої сторони не для немовлят. От. І <clears throat> в приклад, знаєте, про, в приклад я можу поставити царя Соломона. От. Мені згадується царя, цар Соломон, коли Соломон е, попросив, знаєте, не для себе, коли Бог йому сказав, проси, чого хочеш, як е, е, вже коли він мав зайти на трон, так, і Соломон попросив не для себе, та, а він попросив для, для того, щоб мудро керувати народом. От. І Господь його благословив е, там, в тисячу крат. І плоди від цього, тобто ми всі читали, які були плоди. <clears throat> А от подумайте, якщо би цар Соломон попросив би е, для себе щось, <laughs> ну, попросив би там, наприклад, багатство, то було би, знаєте, як е, про, в казці про золоту рибку, знаєте? Бабка постійно казала діду, щоб коли він рибку спіймав золоту, щоб він ходив і просив її, щоб вона дала, ну, щоб, баб, щоб дала їм багатство, майно, якусь пошану. От. І, відповідно, бабка з чим лишилася? <clears throat> З розбитим коритом лишилася.
Так. Так і ми маємо розуміти, що просити е, треба. Що треба е, просити, так? Е, і просити, ну, просити дар від Бога е, треба так, щоб служити для інших. От. І тоді буде, е, тоді будуть дійсно плоди. Е, наприклад, терпіння. Терпіння е, це для кого дар? Для кого терпіння? Терпіння це для, для церкви, правильно? <laughs> Відповідно, <clears throat> це для інших, так? Кому я маю терпіти? Братам і сестрам маю терпіти, в першу чергу. От. Але плоди, знаєте, приносять цей дар для всіх. От. Так що благословляю вас, всіх, хто ще не покаявся, на покаяння, а тих, хто покаявся вже, отримати дара на збудування для всіх, для всіх і для нашої, для нашої церкви. Просіть і дасться вам. Амінь.